Жмеринські освітяни, талановиті майстрині Центру позашкільної роботи, провели майстер-клас для жителів Дружківської громади Донецької області з виготовлення ляльки-мотанки і втілили мистецький проект, присвячений до Дня Соборності України. Завдяки телемосту працівники позашкілля розповіли про свою діяльність, познайомили з творчими гуртками, які охоплюють близько тисячі дітей, навчили виготовляти оберіг, ляльку-мотанку, подорожницю, яку часто передають разом із листами і смаколиками на передову для захисників. Заступниця міського голови Ольга Боровська привітала жителів Дружківської громади з Днем Соборності і взяла участь у виготовленні ляльки єдності.
Сьогодні в нашому чудовому центрі позашкільної роботи ми проводимо акцію з виготовлення оберігів для наших воїнів Збройних сил України, а також маємо телеміст з нашим містом-побратимом Дружківською територіальною громадою і разом виготовляємо е, таку незвичайну ляльку-мотанку як оберіг і символ нашої держави Україна. Сьогоднішню зустріч і цей чудовий майстер-клас організували в центрі позашкільної роботи. Це наш будинок творчості для молоді, для дітей. Взагалі це наша радість і наша гордість і окраса нашої територіальної громади.
Директорка Центру позашкільної роботи Тетяна Дудік розповіла, що проект приурочений до Дня Соборності і має на меті об'єднати українців з різних куточків громад.
Керівники гуртків об'єднання «Роксолана» декоративно-ужиткового мистецтва роблять велику ляльку єдності. За усіми канонами, за усіми правилами ляльки-мотанки, яка буде відображати наші українські традиції і нашу українську єдність.
Керівники гуртків об'єднання декоративно-прикладного мистецтва «Роксолана» на чолі з Інною Подзігун розпочали виготовлення великої ляльки єдності, яку майстрині створюють за всіма канонами виготовлення ляльки-мотанки. У перший день працівники Це Пе Ер змайстрували корпус тулуб і почали підготовку одягу, вишивання сорочки, спідниці, віночка та стрічок.
Ми виготовляємо ляльку соборності для єдності. В колективі працюють усі рукодільниці. Використовуємо різні кольори. Найбільше використовуємо червоний, то любов. І всі кольори: коричневий – земля, ось білий – чистота, свобода. Будемо використовувати польові квіти для віночка. Також буде вишиванка обов'язково, плахта, весь одяг той, який одягають на себе українки справжні.
Раніше Центр позашкільної роботи спільно з простором «Дбаю про себе» представив на виставці всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» велетенську ляльку-мотанку «Незламна жмеринчанка», яка символізує стійкість української жінки-берегині. Однією з основних прикрас є соняшник, який вважається символом Жмеринської громади.
Заступниця начальника управління освіти Тетяна Кисілюк подякувала працівникам закладу позашкільної роботи за їхню працю, за виховання дітей на кращих українських традиціях, волонтерську діяльність та активну участь у житті Жмеринської громади. Керівник гуртка «Умілі руки» Оксана Паславська розповіла, що лялька-подорожниця виготовляється із вузликом, який наповнюють крупою. Вона вважається оберегом людей, які їдуть далеко від дому.
Лялечка-подорожниця завжди має бути з вами, коли ви їдете в дорогу. Це ваш оберіг на, в дорогу. Чому з, з вузликом? Тому що сюди, як зазвичай, клали з собою їсти в дорогу, щоб не бути голодними в дорогу. Тому і робиться лялечка з вузликом. Її носять в кишені постійно з собою. Вона вас буде оберігати в дорозі, захищати, і ви ніколи не будете голодними. Я їх, напевно, вже, напевно, більше п'ятсот штук намотала і разом з дітками вже передала на фронт. І кожного разу волонтери приходять, вони маленьку лялечку, маленьку лялечку, бо хлопці кажуть, для них вона дуже цінна, це як зв'язок нас із ними.
При центрі позашкільної роботи діє волонтерське об'єднання «Творчі байрактарчики». Талановиті вихованці освітнього закладу разом зі своїми наставниками виготовляють сувеніри, ляльки, прикраси, картини, вишиванки, презентують на обласних і міжнародних конкурсах, а потім продають на благодійних ярмарках. У такий спосіб дітям вже вдалося зібрати понад сто тисяч гривень на підтримку Зе Се У та придбати дрони для десантників.
Ми практично кожного місяця ми ві-, відпр-, відправляємо, м, посилки. Діти, е, на кожному уроці, якщо ви бачили, в нас є наш ящик перемоги. Тоді діти на кожному гуртку вони роблять вироби свої. Хто робить ляльки-мотанки, хто робить браслети-обереги. Вони складають в цей, е, ящик перемоги, і тоді волонтери приходять і самі вибирають те, що їм потрібно і скільки потрібно. Там теж є і листівки. І ви знаєте, що дуже приємно те, що діти в цих листівках пишуть практично одне і те саме, що вони дякують нашим захисникам, що вони дякують за те, що вони м-, можуть ходити до школи, що вони можуть ходити в центр позашкільної роботи, що вони можуть сміятись, що вони можуть жити. І, е, вони с-, всі свої вироби вони дарують нашим хлопцям.
На виготовлення великої ляльки єдності працівникам позашкілля знадобиться близько двох тижнів, адже кожну деталь одягу і прикрас вони виготовляють власними руками. Спостерігати за процесом – одне задоволення. А ви хотіли б долучитись до такого майстер-класу єдності? Завітайте до цього чудового закладу, де панує творчість, краса, мистецтво і добро.